Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні розглянемо тему додавання суми до числа. І сувора, й солов'їна, математики країна, праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. І працювати ми сьогодні будемо за підручником на сторінці 53 і на сторінці 39 друкованого зошита. Урок починаємо з усної лічби «Допоможи білочці». Полічіть від числа 15 відніміть 7. І це горішок з відповіддю 8. Від числа 37 відніміть 30. І ми обираємо горішок з відповіддю 7. Від 27 відніміть 5. І це буде 22. До числа 9 додайте 1 і додайте 3. І це буде відповідь 13. До 90 додайте 9. Горішок з відповіддю 99. До числа 52 додайте 10. 62. До 7 додайте 3 і додайте 6. І ми вибираємо горішок з відповіддю 16. А тепер від 12 відніміть 6. І це горішок. Так, з відповіддю 6. Розумнички. А тепер відкриваємо зошити, відступіть від попередньої роботи 4 клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Спиши числа, вставляючи пропущені. Давайте прослідкуємо від числа 2 до числа 6, а тепер від числа 6 до числа 10 з різницею у 4 числа. Натисніть відео на паузу і спишіть ці числа. Давайте перевіримо. Так у вас отрималось? Молодці! Самостійна робота, кругові вирази. Нагадую, відповідь останнього виразу має бути початком першого. І так по колу. Натисніть відео на паузу і виконайте самостійну роботу.
Переходимо до роботи за підручником на сторінці 53. Назви геометричні фігури. Рожева фігура, пригадаємо, це циліндр. Наступна фігура – піраміда. Синя фігура – це куля. І остання фігура – куб. Всі разом ці фігури – просторові геометричні фігури. Переходимо до вивчення нової теми – додавання суми до числа. Поясни, як виконали дії. У першому виразі до числа 7 додати суму чисел 3 і 2. Ми до числа 7 додаємо із суми доданок спочатку 3 і до отриманої суми 10 додаємо ще інший доданок 2, в результаті 12. У наступному виразі до числа 9 додати суму чисел 1 і 4. До числа 9 додаємо доданок із суми 1, ми отримаємо 10, і до отриманої суми 10 додати інший доданок 4, в результаті 14. Тобто, що ви помітили? Що ми до числа додавали стільки, щоб отримати 10. Отож, пригадайте склад числа 10. І запам'ятайте, щоб додати до числа суму двох чисел, можна додати до цього числа один із доданків і до отриманої суми додати інший доданок. Завдання 3 усно. Яка гиря стоїть на правій шальці терезів? За першим малюнком визначаємо, якщо на лівій шальці дві гирі 5 кг і одна 1 кг, і цукор 9 кг, обчислюємо до 9 додати 5 і додати 1. Нам зручно до 9 додати 1 – 10 і додати 5 – 15 кг. Тобто гиря на правій шальці 15 кг. За другим малюнком визначаємо. До 5 додати 5 і додати 2. Ми отримаємо 12 кг гиря на правій шальці терезів. Відпочинок. Діти, фізкульт хвилинка.
Тепер попрацюємо письмово. Задача 4. У кошику було 35 горіхів. Ліда принесла ще 7 горіхів, а Олег 3 горіхи. Скільки всього горіхів стало в кошику? Розв'яжи задачу двома способами. Про що розповідається в задачі, діти? В задачі розповідається про горіхи. Що відомо? Що у кошику було 35 горіхів. Скільки горіхів принесли діти? Ліда 7 горіхів і Олег 3 горіхи. Що потрібно дізнатися в задачі? Скільки стало всього горіхів? Чи можемо ми відповісти на питання задачі відразу однією дією? Ні, не можемо. Хоча в задачі один знак питання. Бо тут не два числа, а три. Давайте розглянемо перший спосіб. У кошику було 35 горіхів. І Ліда ще принесла 7 горіхів. Так скільки ж стало горіхів, коли принесла Ліда? Так, до 35 додати 7. Обчислюємо 42 горіхи стало, коли Ліда принесла. Тепер у нас уже 42 горіхи. І Олег приніс ще 3 горіхи. Тепер можемо відповісти на питання задачі, скільки ж всього стало в кошику? Так, можемо. До числа 42 додати 3, і ми отримаємо 45 горіхів стало в кошику. Або можна записати відразу виразом. До 35 додати 7 і додати 3 – 45 горіхів. Розглянемо другий спосіб. Скільки всього горіхів принесли діти? Якщо Ліда 7, а Олег 3. Спробуйте записати самостійно, натисніть відео на паузу. Давайте перевіримо. До 7 додати 3, і ми отримаємо 10 горіхів всього принесли діти. Якщо у кошику було 35 горіхів, і діти всього принесли 10 горіхів, скільки ж всього стало горіхів у кошику?
Натисніть відео на паузу і запишіть другу дію. Давайте перевіримо. 35 додати 10, 45 горіхів стало в кошику. Або можна записати виразом до 35 додати суму чисел 7 і 3. Обчислюємо в дужках 10, до 35 додати 10, 45 горіхів. Відповідь: 45 горіхів стало в кошику. Виконуємо письмово вирази 5. Виконай дії у виразах. До числа 45 додати 8, до 45 додати ми 8 розкладаємо на 5 і 3. Тобто до числа 45 додати стільки, щоб отримати кругле число 50 і додати ще 3, ми отримаємо 53. До числа 36 додати 9. До 36 додати суму чисел 4 і 5. До числа 36 додати 4, ми отримаємо 40 кругле число і додати ще 5 – 45. До числа 24 додати 8. Тобто ми повинні додати до числа 24 стільки, щоб отримати кругле число. Тобто ми 8 розкладаємо на 6 і 2. До числа 24 додати 6 – 30 і додати ще 2 ми отримаємо 32. До 66 додати 7. До числа 66 додати суму чисел 4 і 3. Тобто ми 7 розкладаємо на 4 і 3. На такі два числа, щоб додати до числа 66 стільки, щоб отримати кругле число. До 66 додати 4 – 70 і додаємо решта. Ще 3 ми отримаємо 73. Натисніть відео на паузу і в наступному виразі до числа 58 додати 5 виконайте дії самостійно. І попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці 39. На цьому я урок закінчую. Оберіть відповідне яблучко до вашої роботи. Дякую вам за старанність, за увагу і на все добре вам, діти!